Сьогодні ділимося інсайтами роботи з клієнтами сервісу AdPay Cards. Перше популярне питання: що взагалі можна сплачувати картками? І це не лише рекламні сервіси. Ви з легкістю можете оплатити підписку, домени, хостинги, проксі та багато іншого для своєї роботи або повсякденного життя. Люди дуже часто не знають, що одну картку можна використовувати для різних платформ. Друге, яка відмінність між банками всередині сервісу? В більшості біни схожі і наразі мають одне гео – Естонія, але є виняток. Банк Нова – це євробін, який ви можете використовувати для оплат одразу в євро для того, щоб уникнути конвертацій та зайвих комісій. І типове питання – де знайти три D S пароль? Все дуже просто. Він знаходиться в налаштуваннях вашого особистого кабінету AdPay Cards. Він потрібен для того, щоб мерчант впевнився, що картки, якими ви проводите оплату, трастові. Якщо вас цікавить ще якась інформація або у вас є питання, пишіть нам, і ми з радістю допоможемо вам у вирішенні будь-якого вашого питання.